Ця рослина була однією з основних харчових культур у країнах Сходу. У цьому відео ми розглянемо історію сої, її користь для здоров'я, процес вирощування та поділимося з вами кількома цікавими фактами.
Причиною популярності сої став той факт, що соєві боби є одним із найбагатших і найдешевших джерел білка.
Сполучені Штати домінували у світовому виробництві сої, вирощуючи понад 75% світового врожаю сої.
Насіння сої містить 17% олії і 63% шроту, 50% з яких це білок.
А ви, глядачі, куштували продукти з сої?
Соя – це не лише важливий елемент нашого харчування, але й ключ до сталого розвитку сільського господарства. Соя спричиняє здоров'ю та родючості ґрунту.
Сприяє.
Дякую. Вирощування сої може мати численні переваги для ґрунту. Соя сприяє здоровому... Оце вже все.